Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, і залетіли ми NFT Battle. Це, виходить, як я зрозумію, кейси, і тут у нас є і ракетка, і батли, апгрейди, ну і, звісно ж, всякі різні трейди. Хорошо, давай подивимося кейси. По чому у нас є кейс? О, free! Ха-ха! Давай! Якщо це безкоштовно, значить, ми це одобрюємо. Так, випало нам якесь сердечко на 15 поінтів. Так, чекай, їх може раз 10? А, о, реально, пацан. Тобто, тут знизу, дивіться, у нас є шанси. Шанси на певні всякі різні дропи. Хорошо, тут ми, в принципі, плюс-мінус щось ми поняли, що у нас є безкоштовні кейси, і тут ми можемо, по ідеї, як фармити собі свій баланс, да, не затрачаючи своїх кровних. Так, випало, слухай. А випало нам то непогано, тільки я щось не пойму. А де наші гроші? Де наші гроші? Так, upgrades. О, ось, да? Да, кстати, диви, пацан. Хо-хо-хо. Ось весь мій дроп. Ну, давай, хорошо, візьмемо, наприклад, ось таку NFT-шечку і спробуємо загрейдити її в щось більш крутіше. Наприклад, ось духи. Що у нас по відсотках? 3%. Давай тоді щось поменше візьмемо. Давай на 3000. 400 на 3000. Так, ну, 10%. Хорошо. Давай, давай попробуємо. Перший апгрейд, увы, у нас не зайшов. Ну тут вообще без шансів, как будто бы. О, слухай, давай 20%, пацан. 20% заходить. <laughs> Хорошо, 10 тисяч у нас вже є. Тобто одна досить така хороша NFT-шечка у нас вже є. Так, ще 20% у нас також успішно. Давай ще якусь отаку заапгрейдимо. 17%. Слухай, майже. Ну майже залетіло, йо-моє. Так, давай, може, щось візьмемо щось подешевше, наприклад, ось, дивись, 30%. Макака якась. Макакіч. Макакіч також у нас, на жаль, увы, не заходить. Хорошо, я би оце що би зробив би? Дивись, у нас є магазин, тут у нас є з тобою якісь різні платні боксики, да? Ну, тут вони всі за робокси. А де ж тоді фьюз? Що за фьюз? Так, сюди. А, ми можемо сюди, типу, позакидувати якісь класні свої NFT-шки, да? Досить такі адекватні, і зможемо щось його, типу, по ідеї, як заапгрейдити. Треба буде це все діло провірити. Так, фьюз ми подивилися, shop, index. Це всі наші з тобою, виходить, NFT-шки, які ми мали би, по ідеї, розблокувати. Слухай, ну щось як будто би і небагато. А ну, ракетка, що за ракетка? А, поняв, поняв, це типа як краш, да? Хорошо, дивись, ми типа ставимо умовно 300 зірочок, запускаємо, і тепер в рандомний момент воно це все може обірватися. Так, ну, давай, давай подивимося взагалі, наскільки іксів? А, ну на 2 і 3 обірвалося. Хорошо, давай зробимо x2 хоча б. X2, в принципі, за 600 зірочок. О, сразу краш. Давай ще раз. Слухай, я зараз всі свої такі нефтішки посливаю. <laughs> Так, бемс-бемс. 1,5, 1,6. Боже, 1,96, йо-моє, пацан. Я ж збирався на X2, как би то зупинитися. Ладно, з крешом, точніше, з ракеткою ми розібралися, апгрейд ми вже подивилися, трейди. Це між ігроками, кейси. А є якісь? Є, да, дивися, є платні кейси. У нас є, дивись, з тобою 5000 зірочок. Давай відкриємо один кейс за штуцер. Давай подивимося, чи окупимося ми взагалі з тобою. Так, і що ж нам з тобою щас випаде? 725. Ну, как будто бы і не особо. Как будто бы, давай ще один раз. Давай ще один раз попробуємо. Може, на другий раз нам пощастить з тобою? Ой, майже, дивися, 2800 і 2200. Ну хорошо, давай, третій на щастя. Третій на щастя крутимо з тобою. Надіюсь, що щось випаде, будь ласочка. І, ну, бенгальський вогник випадає нам з тобою за 500 зірочок. Хорошо, що у нас ще є по кейсах? А, тут є прям супер дорогі, дивися, і по 100 тисяч, і по 40 тисяч. Так, давай, давай, давай відкриємо з тобою, наприклад, ось цей за 220 і 10 раз. 2200, просто на весь баланс відкриваємо. Зараз глянемо, що нам випаде. Потратили ми 2200, а отримуємо з тобою, как будто би в ноль. Грубо говоря, майже в ноль. Так, тепер що мені треба? Ну, лідерборд мене, в принципі, не цікавить. Мене цікавить, як я можу продати. Ага. У мене, тобто, зараз є NFT-шок на 17 тисяч зірочок. Слухай, і моя найліпша зірочка, точніше, NFT-шечка на 10 500 вартує. Непогано, слухай, непогано.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Хорошо, значить, у нас є з тобою 17 тисяч зірочок. Ну, давай, давай. О, слухай, якісь окремі пункти є. Давай щось відкриємо ще жорстке. Ось за 1300, наприклад. Давай вальнемо. Вальнемо за штуку 300. Поглянемо, що нам випаде, а випадає нам 925. Ну, слухай, ми взагалі не окупаємося, как будто бы, да? Давай ще разочок. Ще разочок, мені кажеться, треба вальнути. Так, і випадає, кстати, 3500. Непогано. <laughs> Ха-ха. Тиковка така нам дропнулась. Хорошо, що ще є по кейсах? По кейсиках у нас з тобою ось, о, дивись, 4500, 12 тисяч, ё-моё. Давай за 4500 відкриємо. Подивимося, що нам щас випаде. Надіюсь, що щось толкове, бо, ну, в принципі, в невеличкий плюс ушли. Я так розумію, що тут саме найхуже, що може випасти, це тільки 1700. Ай, у нас А, так слухай, пацан. Тут раз, два, три. Три NFT-шки, які нас вообще не окупають. Ну, как будто би не очень такий кейсик. Я би щось би пошукав би більш таке збалансоване. Дивись, М5 F90. Жесть, ну тут прям супер дорогі є. Є золотий кейс. Давай чорний кейс. 5 тисяч коштує. На два рази нам вистачить відкрити його. Подивимося, що нам випаде. А випадає нам з тобою, пацан, 4600. Ну, в невеличкий мінус ушли. Я думаю, що ще раз вальнути можна, в принципі, да? Зараз подивимося. Мені кажуть, що зараз випаде туфта. Ну, <laughs> да. На 1700 випало. А що взагалі випадає? 100 тисяч, 70, 30. Ну, слухай, більша половина, да? Нас, в принципі, з тобою купає. Але, як ти бачиш, ось відсотки 37, 20, 12 і 9. Це все те, що нас не окупає з тобою взагалі. Так, давай зайдемо в інвентар, продамо все на 16 тисяч. Дальше. Слухай, а тобі не кажеться, що дейліки отакі. А, їх максимум 10 штук можна відкрити, поняв? А я думав, вони фрішні і їх можна постійно крутити, лудити. Так, а тут я можу відкрити, хорошо. Це у нас треш кейс якийсь. З нього максимум, що може випасти, це 500. Ну, да. Слухай, ми оцей кейс можемо з тобою крутити безмежну кількість раз. Так, як я, в принципі, зрозумів. Добре. Так як в нас є з тобою грошики, я пропоную що зробити. Я пропоную зараз зайти в кейси. Дальше, що ми ще з тобою не відкривали? Не відкривали ми з тобою ось цей кейс. Давай сразу тако 10 штук вальнемо просто. Просто 10 штучок вальнемо, подивимося, що нам випаде. І випадає нам, в принципі, как будто би 3700 я бачу. Непогано. Ми окупилися однозначно. Давай ще 10 штук відкриємо. Прям слухай, мені цей кейс зайшов, бо я окупився, да? Так, а тут, ой-ой-ой, ну как будто би в невеличкий мінус ми з тобою ушли. Давай щас відкриємо на весь баланс просто. Подивимося взагалі, що до чого, да? Взагалі, чи ми окупилися, чи не окупилися. Так, бачу 1000, 3700, все. Пацани, ми в окупі. Ми в окупі, 20 тисяч поінтів у нас є. Оце хорошо. Оце реально непогано. Так, тут ще є кейс батли. Ой-ой-ой, красота яка. Хорошо, давай тоді зайдемо в ракетку. Я можу відразу декілька NFT-шок, ні? Не можу. Давай попробуємо, що ми попробуємо. Давай за 600 тако бемс, вальнемо щас. Спробуємо на 600 зірочок щас заапгрейдити щось. Якусь NFT-шечку взяти. Я думаю, що на 2,5 ми заберемо. 2,5, 2,4. А що не міняється? Бемс, забираємо. Ха-ха, непогано. Так, а давай 900. 900 зірочок попробуємо поставити NFT-шку. Надію, що зараз не крашне просто. Тому що ставка прям, я б сказав би, що солідна. Непогана. Так, 2,3, 2,4. Так, на X3 заберемо. Бемс, 2500 також з тобою забрали. Хорошо. З апгрейдами ми з тобою розібралися. Ракетку. А, ми в ракетку грали. Давай апгрейд. Давай заапгрейдимо, наприклад, оцю двіжуху на отаку. Чи є шанс взагалі зловити 5%? О, тут є fast режим, слухай. А, він за робокси. Поняв. Поняв, питань тоді немає. Питаннячка відсутнє. Так, беремо 1800, 70%. Слухай, а давай попробуємо. Давай попробуємо 70%. Зашло, дивись. Грубо говоря, штукарик залутали. Цікаво, як далеко ми зможемо з тобою дойти. Давай пробуємо 50%. 50% не заходить? Ти серйозно?
Так, треба відбиватися. Давай ще раз 50%. Бемс. Диви, пацан! Ти чого? Так, давай спробуємо, дивись, у нас є з тобою за 3700. 65, 64. Тут у нас що, 63. Давай попробуємо заапгрейдити ось таку Lowrider. Неонову тачку. 60%, як будто би, хотів сказати, крутий шанс, проте ми сливаємося. Ладно, тоді продаємо все. 16 тисяч <laughs> знову. У нас той самий з тобою баланс. Давай відкривати кейси. Давай відкривати кейсики. Що я ще не відкривав? Как будто би манагер. Манагер. Давай тебе 10 штучок відкриємо. Що тебе тут випадає? Ну, саме круте, це 20 тисяч може випасти майже, да? Ну, непогано, непогано. Випадає нам з тобою, как будто би вообще якась какулька. Я би как будто би лучше би змінив би цей кейс. Не особо він мені зайшов. 12, а в мене 8 тисяч всього. Небагато, небагато. А далі у нас з тобою супер дорогі кейси. Gold. Золотий кейс. Дивись, тратимо 2000. Ой, тут я бачу купу мусора, який нас просто банально не окупає. О, 7 тисяч. Тобто 5 тисяч в окупі. Хорошо. Давай тоді на весь баланс уже довідкриємо даний кейс. Подивимося, що ми з нього можемо взагалі отримати. 600 поінтів. На 1500 в мінус ушли. Давай-ка ще разочок, ще разочок. І випадає нам з тобою знову 600. Майже 11 тисяч випало, дивися. Непогано. Давай ще ластовий кейсікс. Попробуємо. Попробуємо забрати кеш. 900 баксів. Ага, 600 вообще. Поняв, 600 зірочок залутали. 13 тисяч на балансі. Сливаємося трішечки, пацани, ми з вами. Хорошо, давай пробуємо батл створити. Наприклад, хай це буде отаких пару штучок, отаких. Не знаю, як часто люди взагалі тут грають в ці батли. Но я би тако просто понасоздував би тако трішечки, да, всього. Ага, тут максимум 10 кейсів. Ну давай. Створили ми з тобою батл. Пробуємо крутити, дивитися взагалі, що кому випаде. Так, якась вообще туфта випала, да? Ну, да, він в плюсі, бач, в нього більше. В нього дорожче випав NFT-шка. Так, тута я вже лідирую, да? Так, ще один кейсікс. 900 випало, хорошо. Це, по ідеї, той, хто виігрує, забирає абсолютно весь балік. І я виграв, пацани. Тут однозначно я виграю. Так, і якийсь бонусний, да? Якийсь бонусний є докрут, плюс 450. Так, підраховується взагалі-то грошики і, да, я був правий. <laughs> Ха-ха, залутав я дві, кажу дві. 5700 чи скільки? А, 10 800 залутав, пацан. Ми в плюсі. У нас було 13 тисяч, а зараз 18. Слухай, а батли така прикольна двіжуха. Давай, може, створимо. З чого я окупався? Вроді з цього кейсу. Давай 10 штук просто зробимо отако з тобою на 6800. Тут можемо ми з тобою завантажити як і бота, або, звісно ж, дочекатися гравця. Ну, слухай, мені із іншими гравцями, ну, набагато цікавіше грати, тому що. А що таке бот? Ну, от бота ми зараз просто заспамимо, диви, там якісь вже Вообще жорсткі NFT-шки за 6 лямів, за 7 лямів, пацани, відкриваються, жесть. Давай спробуємо з ботом зіграти. От цікаво подивитися на шанси взагалі, хто виграє, бот чи реально живий гравець. Так, ну тут я виграв. Питань нема. Питань нема, питання відсутнє. Так, це ще один разочок, і тут ми теж виграли цей батл. Так, ще 4 кейси залишається. Надіюся, що ми заберемо це. Так, тут от знов я забираю. І останній батл, надіюсь, що йому зараз нічого не випаде жорсткого. Так, хорошо. Слухай. Так, і це виходить ще бонусний докрут, да? Або це я щось неправильно считаю. 3700 просто. <laughs> Денчику на базу. Так, в загальному ми потратили з тобою 8 тисяч, а заробили, слухай-ка, 16, да? Якщо я правильно рахую, 15. 15 800. Слухай, а реально, батли непогана така двіжуха. Прям така, я б сказав би, досить толкова. Так, що я можу відкрити? Ой-ой-ой, ну це ризиково, пацан. Це прям дуже ризиково. Давай один такий буде кейс, тільки ми його впихнемо в самому-в самому кінці. Дивися, давай кожного кейсу тако по одній штучці. Надіюсь, що мені вистачить просто грошей банально на даний батл. Так, ну, ой-ой-ой, 27 900 уже не хватає. Ну, давай, значить, отако вальнемо. 15 тисяч. Подивимося. Подивимося, подивимося, хто ж все-таки виграє із нас. Так, давай, Джиммі. Давай, Джиммі. Ми тебе повинні наказати. Так, перший. Ой-ой-ой. Він нас тут прямо вообще обігнав. 3300 йому випало. Как будто би супер жорстко, ні? Не здається? О, ну тут хоча б я на штуцер виграв. Але все одно, в нього одна NFT-шка перебиває усі мої. Ого, а йому теж свічка випала за 3000, дивися. Я думав, що я зараз заберу цей батл. Так, диви, йому просто насипає так люто, що це жесть, пацан. Йому насипає прям дуже-дуже сильно. Ну, ми тут проіграли. Ми тут просто в суху, мабуть, слили. Його рівно 15 тисяч, а в нас всього тільки 10. Залишається нас з тобою 11 тисяч поінтів. Хорошо, давай тоді на цих 11 тисяч відкриємо ось цей кейс. Він мені понравився. Сразу на весь балік просто. Сразу рубашим 10 кейсів. В принципі, чого мнути кота за яйки, як то говориться, да? Випала нам как будто би, ну, не особо, не особо, не особо. Давай на весь баланс і попробуємо це все діло прогнати буде на апгрейді на X2. От хоча б X2 зробити, кстати, дивися. Випав нам непоганий такий NFT-шка за 3700. Що у нас по окупу? Ну, как будто би в нулі вийшли. Как будто би в нулі. Або ракетка, або апгрейди. Куди би піти? Давай апгрейди. Апгрейди, запихаємо ось чупі-чупсики, робимо просто в невеличкий плюсик. Бенс. Я би X2 хотів би робити, слухай. Бо как будто би це прям маловато, маловато. Ось отакого, в принципі, да, шляпу лутати за 720 зірочок прямо вообще кул. Давай-ка просто оцю шляпу ще попробуємо тако поапгрейдити взагалі. Так, один раз не зайшов, один раз зайшов. В третій раз у нас з тобою заходить. Надіюсь, що оці всі чупа-чупси у нас з тобою заапгрейдяться. Що в нас залишилося? О, хорошо, заходить, заходить. Давай ще разочок заход. Ой-ой-ой, ну майже. Так, оцю би штучку я пробував би, диви, рівно 50%.
Шанса. 50 на 50, да, сливає, поняв, поняв, прийняв, опрацював. Давай, 48%, штука 200. Заходить, хорошо. Нам треба, знаєш, з тобою зловити такий love streak, щоб нам декілька раз не зайшло, і потім попробувати впихнути все-таки щось жорстке. Дивись, уже два рази підряд злили. І попробувати щось заапгрейдити прям супер крутецьке. Так, зашло. Так, два рази не зайшло, один раз зайшло. Ще раз 50% заходить. Ну, ризиково. Ризиково, прям вообще жесть. Давай 2800. Оце прям вообще люто. Ну да. <laughs> Прям вообще люто. Треба ще, знаєте, оцю ману свою потратити, щоб нам з тобою трішки не позаходило. А тепер дивися, ми беремо з тобою, що у нас там є потужне. Ось 3700, апгрейдимо його на 7800. Дивися, easy. Пемс? Просто. <laughs> Прочитано, прочитано. Так, давай 2200. Ой, 2500 зробимо собі на ізічку. Отакого. Дивись, заходить. Хорошо. Слухай, непогано. Давай ось цього перця зробимо. Слухай, добре, що ми поміняли з тобою NFT-шку, бо на тій NFT-шки було б в нас відсотків набагато би менше, і у нас би був би не заход. Але, слухай, непогано. Поки що мені все подобається. Давай оцю пластинку зробимо. 2200. Бемс, зайшло. Отлично. А оцю шляпу попробуємо зробити в оце сонечко. 60%? Ну да. Тобто, коли 30% у нас не заходить. А коли 70, то не заходить, да? Ні, слухай, на цей раз зайшло. Хорошо, значить, пропоную, що зробити. Щас все продати. 20 тисяч. 20 тисяч зірочок залутав. Непогано. Заходимо в кейсики. Що би таке ще вальнути, відкрити потужне. Ми не відкривали оцей кейс. Давай відкриємо його. Стоїть він прям космічних грошей. І випадає нам з тобою 37 тисяч. Слухай, а це потужно. Продаємо. Сразу продаємо, бо я знаю себе. <laughs> Я азартний пацан, який просто почне зараз відкривати і апгрейдити це все діло. Ще разочок. Давай ще раз відкриємо. Ще раз відкриємо цей кейс. 12 тисяч зірочок ми з тобою тратимо, а випадає нам 13. В принципі, в невеличкий плюс ми ушли, і це прям дуже хорошо. Давай ще один разочок відкриємо ластовий. Я би пішов би це все діло би спробував би заапгрейдити. Так, 4400 випало нам, ну, трішки в мінусі. Може в апгрейди піти? Ні, давай в ракетку. Давай в ракетку. Дивись, 4000 ставимо, бемс, пішла. Пішов апгрейд. Нам треба хоча б 12 тисяч забрати. Тобто відбити один open case. Так, в невеличкий плюс забираємо. Невеличкий плюс забрали, і це саме-саме головне. Пробуємо. X2 зловити. Пробуємо ще разочок X2. Якщо зараз сразу нас просто крашає, то виходимо. Так, 20, 30, забираємо. Я реально не успів забрати. Я ж клацнув. Я тиснув його забрати. Ой, да, Дензо. Ну, в плюсі. Хоча би в плюсі, хоч щось. Хоч щось, Денчику, ти можеш. Так, в тебе є 35 тисяч. Я би відкрив би оцей за 40, але не хватає грошей. Давай отакого вальнемо, пацана. 6 раз. 6 раз. 27 тисяч ми тратимо з тобою. Подивимося, що нам випаде. А випадає нам з тобою прям туфта. Тобто потратили ми з тобою на open case 27, а заробили 15. Тобто 10 тисяч мінуса. Да. І таке буває, що зробити, і таке буває. Так, хорошо, давай 10 кейсів таких. Сразу, сразу, сразу 10 кейсиків лупашимо. Лупашимо з двох ног і випадає нам. Слухай, щось вообще туго випало. Тобто ми не один кейс не окупили. Пацан, не одного кейсу просто не окупили. Це жесть. Давай ще раз.
Ще разочок рубашимо, і випадає нам знову, ну, невеличкий окуп. Невеличкий, невеличкий окуп, 20 тисяч зірочок. Ну і давай ластовий просто. Ластовий батл зробимо, та й в принципі подивимося, що до чого. Так, давай-ка сразу візьмемо отаких пару кейсів. Давай 4 хай буде. Дальше отакого можна два штучки рубанути. Хай, мабуть, даже 3, 4 зробити. Один отакий. А, на такий нам не хватає, да? Чого? А чого не хватає, не поняв. Повинно ж хватати. А, тут знизу треба. <laughs> Так, і один отакий. Все, просто на весь баланс робимо цей батл. Давайте почекаємо настоящого живого гравця і подивимося, хто кого накаже. О, слухай, зайшов. Зайшов пацан. Давай дивитися, хто кого все-таки виграє. Так, жесть, йому випав Дайсон. Чи що це воно таке, якась сопілка за 7 тисяч? Так, ну тут хоч я виграв, але там 7 тисяч не перебить просто. Просто 7 тисяч просто перебити, це щось нереальне. Слухай, йому щось везе прям. На останньому кейсу він самий-самий дорогий. Надіюсь, що йому там просто не пощастить, а я виграю. Так, останній кейсик. Останній кейсик, що нам принесе, пожалуйста, щось хороше, щось хороше. 8 тисяч. Він мене виграв. Він мене виграв просто в суху. Просто в суху. Дивись, яким розривом в 10, даже в 11 тисяч. <laughs> Це жесть. Ну і що ж, друзі, на цьому, в принципі, ми будемо закінчати наш відос. Тому, якщо вам сподобався даний режимчик, то дайте мені знати в коментарях, чи зайти ще раз сюди позаписувати, да, поробити такі open кейси. Бо мені, в принципі, зайшов режим. От реально, мені, в принципі, зайшов режим. Все залежить лише від ваших вподобайочок і від ваших коментарів, чи будуть далі відоси по цьому режимчику. А з вами, як завжди, був Дензо. З тебе вподобайка, з мене відоси, і всім пока-пока.